Всіх вітаю! Сьогодні у нас йога. Почнемо ми, як завжди, з розігріву. Поставте ноги паралельно одна одній. Зробіть глибокий вдих. Зберіть долоньки в намасте і видих до серця. Три цикли подихайте. Вдих і видих, налаштовуючись на тренування. Опустіть ручки вниз і розкриємо праве вушко наверх. Плечі залишаються на місці. Залишаємось ще 3, 2, 1. Вдих, видих, ліве вушко розкриваємо. Залишаємось ще 3, 2, 1. А тепер голову через спинку завели, м'яко розкрили вушко. Якщо є дискомфорт, ви можете покласти пальчики на шию для того, аби шия не перерозгиналась. І м'яко продовжуємо. 1, 1. Розкриваємо грудну клітку, плечі наверх, вдих, видих вниз. 5, 4, вдих і видих вниз. 3, 2, 1. Стискаємо праву ручку в кулачку із маленькою амплітудою. Малюємо коло. 3, 2, 1. Трошечки більша амплітуда. 3, 2, 1. І велика. 3, 2, 1. Міняємо. Ліва ручка. 3, 2, 1. Трошки збільшуємо амплітуду. 3, 2, 1. І робимо велику. 3, 2, 1. Вдих. Ручки збираємо в замочок, заводимо за потилицю. Не закидуючи голову, не пережимаючи шийний відділ, ми звели лопаточки, завели плечі назад, не тиснучи на голову, видих, потягнули м'яз вздовж спини. Вдих і видих вниз. 3, 2, 1, 1. Розкрутилися. Поставте ножки широко. І ми рухаємось тазом, малюючи велике коло. 10 в одну сторону і 10 в іншу. Продовжуємо ще. 8, 7, 6. Спинка пряма, природня. 5, 4, плечі на місці. Залишаються 3, 2, 1. І в іншу сторону. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Опускаємось, пряма спинка вниз. Згинаємо ручки в ліктях і тягнемось грудьми або ліктями до килимка. Ноги дотягуємо в колінах. Залишаємось на нижній точці. 5, 4, 3, 2, 1. М'яко з одного носочка на інший переходимо. Шия розслаблена. Ще 2, 1, 1. Чіпляємось правою рукою за щиколотку лівої ноги і розкриваємо за лівою ручкою. Вдих. Тримаємось. 5, спинка максимально пряма, 4. Голову не опускайте, тримайте шию на рівні з хребтом. Видих. Міняємо сторону. Тримаємось. 5, 4, 3, 2, 1. Видих. Збираємо стопи разом і ставимо, збираємо стопи разом і тягнемось центром грудей вниз з прямими ногами. Шия розслаблена. Розслабте, зробіть коліна злегка м'якими, повністю розслабте живіт, спину, ручки, плечі і виростаємо на вдих вгору, плечі вниз.
Missed the morning glare,
Зробіть вдих і розкрийте центр грудей на видих. Заведіть плечики назад.
Grab my shades and hit the streets.
Вдих і заведіть плечики назад, розкриваючи центр грудей. Зараз поставте п'яточки під стегна і ми перекочуємось. Виходимо на полупальчики, ручки висять розслаблені і на п'ятки разом. 5, 4, 3, 2, 1, 1.
Smiles, crashing waves, no shame. Phone, toss it in
Коліна м'які, виводимо стопи на ребра. 5, 4, 3, 2, 1, 1.
to lag. World just turning slow.
Тепер пальчики великі на одному рівні тримаючи, ми вивертаємо правий носочок, вкладаючи стопу на кісточки, пальчики наші виштовхуючи п'яточку і підйом вперед. Тримаємось і переносимо вагу наскільки комфортно, без больових сильних відчуттів. 3, 2, 1. Розкрутилися. Ліва стопа. Вкладаємо всі кісточки, наскільки комфортно. 4, 3, 2, 1.
Skipping stones in city streams we find.
Розкрутилися. А зараз трошечки скиньте всю напругу
Let's write a new story, leave the old behind.
з нервової системи нашої центральної.
Someone's cooking love in the air, I swear.
Ручки бовтаються, м'які, так само ноги.
Every spark in their voices shows they care. Colors splash like secrets on these walls,
Розвантажуємо все тіло.
while laughter echoes through
Поставте ноги на ширину плечей або трошечки ширше, розкривши носочки 45 градусів. І присядьте вниз. Прослідкуйте так, щоб вам було комфортно сидіти з прямою спинкою. І якщо у вас відриваються тут п'ятки, ви можете поставити під п'яточки або книжки підкласти, або якщо є у вас цеглинки для йоги. Заводимо ручки перед собою, розкриваючи коліна, і у нас носочки завжди йдуть в напрямку колін. Звели долоньки в намаскар, витягнулися за маківкою, природня пряма спинка. Зробіть глибокий вдих-видих, 3 цикли. І опускаємось руками вниз. Виходимо на полупальчики, м'яко опускаючись, не кидаючи п'яточки. 5. І м'яко вниз. 4, 3, 2, 1. Зараз залишається права рука, ми захвачуємо себе за гомілку, ліва ручка йде за спину. Корпус розкриваємо наскільки комфортно, не опускаємо голову вниз на нижнє плече, підборіддя за верхнім плечем. Тримаємось. 5, 4, 3, 2, 1. Подивилися за лівою ручкою, випрямте її. 5, 4, 3, 2 і видих, розслабтеся. Міняємо, захвачуємо лівою рукою себе за гомілку, права ручка за спинку і розкриваючи корпус, підборіддям направляємо за праве плече. 4, 3, 2, 1. Подивилися за правою рукою. 5, 4, 3, 2, 1. І розслабтесь. Виведіть ручки перед собою в намасте, опускаючись, розслабляючись вниз. Шия, м'язи голови, живіт, плечі, все, ручки розслаблені. Сядьте на килимок, виведіть ноги перед собою достатньо широко, носочки натягніть на себе. Повертаємось на праве стегно, плечі паралельно, стегна паралельно, п'ятка коліно 90 градусів і задня нога коліно стегно. Виходимо на п'яточки іншу сторону міняємо і продовжуємо. Ще два.
І 1. Залишаємось на правому стегні, виведіть ручки перед гомілкою, пряма спина відбудована, плечі до вух не тягнуться, шия, голова на лінії з хребтом, не падає голова вниз. Тримаємось. І піднімаємось наверх, вкладаючи ліва ручка під п'яточку, лікоть до стегна. Скрутилися, маківка за верхньою правою рукою. Розкриваємо праву пахву на стелю. І міняємо сторону. Ліве стегно вкладаємо вниз, ручки перед гомілкою. Відбудована спина, опустились вниз, не завалюючись на ліву сторону. Залишаємось. Тепер піднімаємось, права ручка долонькою під п'ятку і лікоть на стегно. Права нога, скрутились, маківка за верхньою рукою. Розкрутились. Сядьте ноги широко. Праву ножку ми згинаємо, носочок натягуємо на себе. І від п'ятки до стегна у нас права нога, відстань приблизно на ширину плечей. Не відриваючи праву сідничку, ми вкладаємо коліно вниз. Зараз коліно на ширину плечей. Видих, потягнулися за носок і розкрили кульшовий. Закрили, потягнулися на видих, на вдих розкриваємо стегно. Ще залишаємось внизу. Силою себе не тягнемо, тільки розслабляємось. Носок натягуємо лівий на себе. Пряма спинка, розкрутилися, підтягнули п'яточку праву ближче до стегна, коліна разом і залишаємося ще в складочці тут. Піднімаємось. Виводимо ноги широко, опускаємось вниз на кожен видих. І розслабляємось. Пряма спинка, піднімаємось, скручуємось на пряму ліву ногу. В одній плоскості голову не опускаємо на нижнє плече, ручку верхню тримаємо майже паралельно підлозі. Розкрутились, взяли на вдих замок і скрутились на зігнуту ногу, носочок лівої ноги натягуємо на себе, тримаємось 2, 1, розкрутились. І складка плечі паралельно, лівий носок на себе. Відпочиваємо і розкручуємось. Покладіть ліву ногу п'яточкою в пахову зону і на видих скрутіться, тримаючи спинку в одній плоскості в праву сторону. Залишаємось тут. Видих, розслабтесь. Розслабте живіт, висне голова, шия, плечі, ручки.
Піднімаємось. Випрямте праву ногу. Тепер у нас ліва нога, п'яточка, сідничка на ширину плечей. Потягнулися, закрили коліно і розкриваємо кульшовий. Видих вниз, вдих наверх. 2. І 1, залишаємось внизу. Зараз коліна на ширину плечей залишаються. Правою ручкою себе страхуйте, щоб не завалюватись на сторону. І пряма спинка, розкрутилися. Ліву п'ятку підтягніть ближче до сідниці, коліна разом і знову залишаємось в складочці. Піднімаємось, виводимо коліно широко, опускаємось по центру, залишаємось, розслабляючись на кожен видих внизу. На вдих пряма спинка, ми винирюємо головою і на видих скрутилися за правим носком, носочок на себе, права нога, розкриваємо пахву, тримаємо ліву руку паралельно підлозі. Вдих і на видих знову опускаємось плечі паралельно одне одному на праву ногу, носок на себе. Вдих, знову винирюємо головою, пряма спинка, вдих, збираємо ручки в замок і на видих скрутились в ліву сторону, тримаючись в одній плоскості спиною і не опускаючи голову на нижнє плече. Вдих, розкрутились, завели праву п'ятку в пахову зону, на видих скрутились в ліву сторону. 2, 1. І на видих розслабтесь, розслабте живіт, м'язи голови, руки і плечі. Піднімаємось і зводимо стопи разом. Зараз маленькою пружинкою опускаємо коліно вниз, розслабляючи стегна, заведемо ручки за спиною і, виштовхуючи себе подушечками пальців, витягуючи спинку від попереку за маківкою, опустивши плечі, ми виростаємо. Ще 2 і 1, залишаємось. Дихаємо, плечі опускаємо, стегна теж розслабляємо, колінами тягнемось вниз. Тепер на видих виводимо руки перед собою і опускаємось на нижній точці, відпочиваючи. Вдих, підтягуємо ручки до себе, хребет за хребцем розкручуючись. Права рука, притисніть коліно вниз і, підключивши м'язи стегна, ми ліву ногу опускаємо м'язами, залишаємось 2, 1 і міняємо. Тепер фіксуємо лівою рукою коліно, праве тягнемо, напружуючи м'язи. Відтягніть п'яточки трошки далі від себе і, витягуючись від попереку за маківкою вперед, не закидуючи голову, Опускаємось вниз. На вдих підніміться. За спиною візьміться в замок. І з круглою спиною опустіться вниз, виводячи руки за голову. Кругла спина, хребет за хребцем. Піднімаємось на вдих. Виведіть ноги на півлотос або по-турецьки. Ручки залишаються в замку. Видих, тильна сторона долонями до спини. На вдих розкриваємо центр грудної клітки. І ще один. Один. Залишаємо ручки вгорі. 5, 4, 3, 2, 1. І плавна пружинка, пульсація. Ще дихаємо. 3, 2. Розслабтесь, крутіться в ліву сторону, опускаючи плечі підборіддям за лівим плечем. І в праву сторону, випрямляючи спину, відбудовуючи хребет. А зараз праву ручку заведіть, кладіть долонь між лопатками, лівою рукою опустіть правий лікоть вниз. Лобкову кістку підтягніть наверх, тим самим наче притискаючи пупок до спини. Скрутіться в ліву сторону і залишаємось, тримаючи спину. Вдих, розкрутилися, міняємо ручку. Тепер ліва рука, натягуємо лікоть лівий вниз, скрутилися в праву сторону, розкриваючи ліву пахву наверх. Залишились на деякий час і на вдих розкрутилися. Сядьте з прямими ногами, тримайте спину прямою, не завалюється поперек назад, руки покладіть на плечі, підтягніть живіт. Носочок один тягнемо вниз, один на себе, дихаємо природньо. І зараз, натягнувши стопи на себе, розкриваємо пальчики, стискаємо в кулачки. 4, 3, 2, 1. Згинаємо праву ногу, коліно направляємо наверх. Права рука перед коліном, скрутилися в ліву сторону, не виводячи коліно на сторону. Спинка так само відбудована, витягнута за маківкою. І перехвачуємось протилежною рукою, ліва рука за правий носок, мізинчиками на себе. З прямою спиною ми скручуємось в праву сторону, ногу виводячи вліву. Покладіть праву ногу на ліву зверху над коліном і опустіться вниз, натягуючи ліву стопу на себе. Пряма спинка, піднімаємось на вдих. І тепер міняємо. Ліве коліно направляємо наверх, чіпляємось всередині коліна лівою рукою, скрутившись вправо. Дихаємо. Плечі залишаємо на місці. Перехвачуємось, права рука за ліву ногу з зовнішньої сторони стопи, скрутившись корпусом вліво, ліву ногу виводимо вправо. І покладіть тепер ліву ногу на праву над коліном, натягуючи правий носок на себе. Внизу залишаємось на деякий час і піднімаємось на вдих. Зараз нам потрібно трошки погріти стопи. Ми вивертаємо ліву стопу, вкладаємо І стопу на кісточки і переносимо вагу, наскільки терпимо, але у вас тут не повинно бути сильних больових відчуттів, так, щоб вам було комфортно. Міняємо, вивертаємо правий носочок, вкладаємо стопу на кісточки, виштовхуючи п'яточку вперед, але без больових відчуттів. Якщо вам ця вправа некомфортна, краще її не робіть. Тепер виводимо праву ногу в випад. У нас буде верхній випад. Коліно праве тримаємо над щиколоткою, руки під плечима. І ми наче малюємо стегнами коло
The roots stretch deep,
в одну сторону і в іншу. По три рази.
a lullaby sung
Виведіть ручки перед собою, спина максимально відбудована пряма, залишаємось, не опускаючись на нижнє коліно, підтягніть ручки ближче до себе і виходимо собаку мордою вниз, виштовхуючи себе долоньками від килимка. Міняємо ногу, ліва нога тепер, випад верхній, ручки під плечима, малюємо коло стегнами в одну сторону три рази і в іншу. 2, 1. Ручки виведіть перед собою, опустіть плечі в сторону талії, залишаємось. І ближче до себе поставте руки, виходимо в собаку морду вниз.
the mountain's crown.
Згинаємо праву ногу в коліні, ліву п'яточку дотискаємо. Тепер ліву ногу, тримаємо спинку максимально прямою. На вдих підніміть праву ногу вгорі.
Залиште праву ногу вгорі.
І дихайте природньо. Тепер на видих ми виходимо знову у верхній випад, опускаємось на задню ногу коліно і виходимо у шпагат. Роз'їжджаємось на кожен видих. Залишаємось в шпагаті від 30 секунд.
Through an ancient door, the silence alive, yet brimming with sound. In the arms of solitude, I am
Тепер обережно вийдіть зі шпагату, заведіть праву п'ятку в пахову зону, опустіться на лівий лікоть, опускаючи опорне плече вниз, погляд за верхньою рукою.
caught in the rhythm.
Видих. Розслабились. І знову вийшли в собаку мордою вниз.
На вдих піднімаємо ліву
Ліву ногу залишаємо вгорі, дихаємо природньо. На видих зараз виходимо в верхній випад. П'ятка під коліном, ручки наверх, опускаємось на коліно задньої ноги. І звідси виходимо в шпагат на ліву ногу. Їдемо вперед на видих. Від 30 секунд залишаємося у шпагаті.
П'ятку лівої ноги заводимо в пахову зону, права нога пряма, закрили праве стегно, опустились на правий лікоть, плече опорне праве вниз і погляд за лівою рукою. Залишаємось, дихаємо, тримаємо голову, на видих розкрутились. Вийдіть в позу дитини, розслабтесь, відновіть дихання і обережно розкрутіться. Я вам дякую і до зустрічі!